Цикорій насправді це зовсім самостійна рослина і такий самодостатній напій, який не варто ототожнювати з поганим сурогатом кави. Частина рослини, яка використовується, це корінь, а кава – це зерна, ну тобто не можна їх ототожнювати і говорити, що це погана кава, це хороша кава. Це дуже різні напої. Легенди ходять, що він дуже там цілющий, допомагає читати думки, навіть такі є легенди в різних країнах. Всі ми знаємо страви з цикорію і що всі дивуються, але це страва Сумщини, і в цьому році напій з цикорію, який ми почали популяризувати і відновлювати цю справу, увійшов у гастрономічну спадщину Сумщини. Так. Ця історія для Сумщини є унікальною, тому що зараз Західна Україна, там вирощують цикорій, там є заводи, його експортують, а на нашій частині, на сумських землях, це не розвинено, але історично притаманно. В селі Залізняк жили такі собі поміщики Золотницькі, так, до революції. Вони надавали роботу місцевим, підтримку, були меценатами і, зокрема, мали цикорну сушарню. І тому це у нас такий виклик відновити і, можливо, залучити Сумщину теж до справи, якою зараз займається, наприклад, Хмельниччина. Дуже хотілося б, щоб Сумщина, зокрема моя громада, да, і село Залізняк, були відомими цикорієм, приблизно так само, як Полтава своєю глиною горщиками. Щоб це було одним із елементів нашого патріотизму, нашої визначеності про те, хто ти, що таке українець, хто такі українці і що ми собою представляємо. <laughs> Так. Необхідно гордитися тим, хто ми є, розвивати, примножувати.